Покажіть, на основі чого ви тут стоїте, де там опечатка, і зайдіть, подивіться, перевірте.
Вот что вы стоите молчите?
Жодного представника з монахів не було там.
Где старший слідчий?
Жодного представника від Києво-Печерської лаври там не було. Там всередині закриті люди.
Где старший слідчий? Старший слідчий. Кто за старший слідчий?
Вирвали замок, вибили двері, влетіли, вставили замок і закрили людей.
Так одна людина якась може слово сказати. Люди добрі.
Де тут старший слідчо-оперативної групи?
Та одна людина.
Шановний, ви старший слідчо-оперативної групи. Там всередині закриті люди. Обикновенні, живі, з двома руками, ногами і головою. Люди. Уявляєте собі, люди називаються.
Возьмите представителя нашего монашества и пойдите посмотрите.
Там не всі прибори виключені, бо ніхто не надіє.
Перевірте, будь ласка, там всередині закриті люди.
Ви зробите пожар.
Рішення суду про опечатування немає. Виставлення охорони з цих підстав немає підстав.
А де, де ваш представник?
Шановний, скажіть, будь ласка, це поліція діалогу чи що це за поліція?
Почему они стоят молчат?
Поліція діалогу написано на мені.
Почему они стоят молчат?
Правильно, це не поліція діалогу, це виставлена поліція від е, якого відділення?
Дивіться, ось стоїть поліція діалогу.
Я розумію, там всередині люди. Кому нам звернутись, повідомити, що там всередині люди.
Ну, а де ви? Я ж питаю. Я ж питаю, де ваш представник?
Почекайте, ми всі представники тут, ми повідомляємо вам, як громадяни України, про вчинення злочину, залишення без прав пересування і закрили в приміщенні людей.
Ви,
Ще що вам для цього треба?
пані Вікторія, ви тільки що мені повідомили, що в приміщенні закриті люди, я можу зайти.
Бо нам наверху сказали, що тут люди закриті.
Я можу вам сказати? Я можу, ви, ви мені повідомили, що я можу зайти з вашим представником та подивитись.
Так, можете сказати.
Я питаю, де ваш представник?
Почекайте, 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 почекайте. Я вам можу повідомляти як громадянка дуже багато. Ви маєте діяти в чинних межах законодавства, правильно?
Добре. Де, де представник, який представляє інтереси Києво-Печерської лаври чи
Якщо ми вам кажемо, почекайте, шановні, ви маєте, як слідчо-оперативна група, яка приїхала на виклик, в першу чергу з'ясувати, на яких підстав виставлені працівники поліції, невідомо якого підрозділу. Ви є слідчий, ви є слідчий. Ні, ні, він не представник, він звичайний монах. Е, він є, ви є слідчий, з'ясувати, на яких підставах закрили приміщення, з'ясувати, чи є рішення суду, і перевірити на загрозу життя і здоров'я людей, які є в приміщенні. На теперішній що час?
слідча оперативна група знаходиться на місці.
Так.
Оформлює составити документи.
Ну ми вам повідомляємо, що там є люди.
Добре, я вас почув, зараз ми...
Нам сказали наверху, вон є відеотрансляція, бачать, тисячу людей зараз дивиться вас, і всі слідкують, як ви будете діяти.
Ніхто не відмовляється виконувати свої обов'язки.
Ну то, будь ласка, надайте, хто це опечатав. Дивіться, виставлені працівники поліції. Підійдемте з вами і спитаємо, я як громадянка поліції.
Давайте мені...
Громадянка України. Ви якого підрозділу поліції?
Працівники поліції не нададуть вам жодних коментарів, тому що ви можете звернутися до прес-центру М В С.
А чому? А чому?
Ми можемо підійти, ми можемо підійти до поліції діалогу і поспілкуватися з
Ні, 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 шановний, шановний, почекайте, почекайте. Слідчий, шановний, це поліція діалогу. Раз, не вмішуйте її в підрозділ звичайної поліції. Це не є.
поліція, поліція діалогу виставлена для того, щоб
Почекайте, почекайте, шановний, шановний. Дайте я скажу. Тепер послухайте мене.